Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Вчора наші мінуснули ще один Су двадцять п'ять, завчора е, Алігатор і Су двадцять п'ять. Ну це чудово. Це ще раз впевнює, що там є зараз протиповітряна оборона, а, і, а, і ракети є, і чим збивати є. Слава Богу, пішло, пішло. Ми робимо висновки по подіям, друзі. Ми не ліземо нікуди, ми не кричимо, а ось, а отак, от приїде, а ось пішло. Ні. Є подія, ми робимо висновки і йдемо далі. А далі ще вчора була, була ну, по, дуже пошкоджена е, так звана зараз база П В О Російської Федерації, яку вони розташували на е, горі Айпетрі. І класно, там е, загинув командир військової частини та, да, е, Олександр Кулаков. І ще один військовослужбовець російський також загинув, ще три поранених, нормально. Айпетрі, там от такі круглі куполи. Я там був, там тоді казали, що це обсерваторія, яка вивчає Марс, зірки, а вони туди привезли П В О, ну, радари ж там стоять і все це класно. Чим більше ми це робимо, тим класніше, тим все нормально. Але незрозуміло вчора, вчора, да, почалось, вчора, поза, ні, почалось з того Ярославського і довбаного Бутусова. Вони почали здавати наші позиції, вони почали, я, я оце дивлюсь, і ми не можемо їх арештувати, друзі. Ми можемо з вами обурюватися, ми можемо з вами, ну що це відбувається ось за цими людьми і С Б У, і я не знаю. Давайте не будемо забурюватись в це. Я не знаю, як відповісти на ці питання, от просто не знаю. Будемо спостерігати, що буде далі. Так от розпочали Ярославський та і Бутусов, вони почали здавати, але здавав Ярославський першу лінію нашу, другу і третю ніхто не здавав. Нормально. І ось пішло, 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 пішло нагнітання. Там почав з цього, почав це Порошенко, почав щось кричати там. Далі там почали, і все почали згущувати, згущувати, да? Почали кричати знову про закон мобілізації, чому там Зеленський не лізе, чому не, він не влазить. А коли питаєш, а чому не прийняли в дев'яносто першому, другому, в чотирнадцятому сам Бог велів прийняти закон про мобілізацію. Ніхто цього не робив. Залишили на Зеленського, щоб потім сказати, це він гад, це він змив, це він знущається над людьми, да, коли війна. Все, щоб перекинути. Розумієте, це люди, які навчилися брехати, це люди, які навчилися перекладати в свою провину на інших, це люди, які навчилися красти, це люди, які навчилися ліцемірити. Це погані люди, і це потрібно зрозуміти. Вони все роблять ось класно. І ось там, ну, Зеленський винен, що закон про мобілізацію такий далі. Льоха Гончаренко виліз, місяця два мовчав, був начебто як людина, Можливо, щось. Ні, ні. А я скажу чому. Далі ми побачимо, чому цей весь гвалт. Він пішов не просто так, цей гвалт. Підпишіться на канал, щоб бути разом і далі, послухаємо. Натисніть дзвоничок, друзі, підпишіться, хто не підписаний, хто забув. Натисніть вподобаєчку, обов'язково це допоможе каналу. Підтримайте український YouTube, україномовний YouTube. За розповсюдження, ну дуже буду вам вдячний, друзі. Давайте підтримувати один одного. Я буду вдячний за будь-яку вашу допомогу. Що в цьому ракурсі, що в донатах, що як ви можете. Так от Льоха почав кричати, що треба звернутися до країн і, і, і попросити у них вести війська. Ну, для чого він це робить? Давайте так, саме тупа людина, саме тупорила людина, саме тупо-тупо-тупорила людина може зрозуміти, що сьогодні ніхто не введе до нас війська. Що б ми не говорили, як би ми не говорили, як би Льоха не орав і як би хто не звертався. На сьогодні ні одна держава не введе ні одного е, військового офіційно. Якщо і буде, десь воно буде тихо, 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 а офіційно ніхто. І він це знає. А для чого це? Обісрати Зеленського. Як в законі про мобілізацію обісрати, вибачте, що я так, ну по-іншому ні. Обісрати Зеленського. А ось його не слухають, а ось він звернувся, а його всі посилають. Далі Льоха кричить. Далі Льоха кричить. Там уже ж почали, почали наші на Харківщині від, ну, відштовхувати росіян. І він там, це завдяки нашим людям. А ось де? Де, де Верховний головнокомандувач, де головнокомандувач, де міністр оборони, де бетонні укріплення, де мінні поля, де, де... А я те ж саме можу спитати, а де воно? Кордон то на Харківщині існує з дев'яносто першого року, де все це на кордоні? А де в Донеччині було? На кордоні або хоча б там на лінії розмежування? Де воно? Нічого ніколи, ніде, ніяк не зробили. Тепер звинувачують, знову обсирають Зеленського, що він не зробив під час війни. Вони гроші крали в мирний час, весь мирний час крали гроші, продавали, роздавали, де будували у себе все за кордоном, дітей, родичів відправляли, повністю плювали на Україну, а тепер звинувачують Зеленського в цьому. Да? Класно. Кривонос виходить, все неправильно було побудовано в Криму, ой, в Криму, в, на Харківщині е, військово. Так ти ж пропустив Гіркіна, ти ж здав Донбас рядом, ти здав Донецьк рядом. Скоти, скотиняки. У мене, ну, про Бутусова я не хочу розмовляти. Це людина, яка де буває, там нашим погано. Там здаються позиції повністю.
Далі, чому ж це все? Чому ж це все відбувається? Підписались, друзі? А ось чому. А, ну, коло звужається, звужається і звужується. Звужується, вибачте, якщо по-українськи правильно, звужується навколо Порошенка. Вищий антикорупційний суд України заочно арештував найближчого соратника Петра Порошенка, екс-заступника Ес Ен Бе О, Ер Ен Бе О Олег, Олега Гладковського Свинарчука старшого по звинуваченню в злоупотребленнях на сімнадцять сорок чотири мільйона гривень. Мало, але це один епізод, там їх багато. Ви ж знаєте, Свинарчук менший удрав, але заочно суди йдуть і там, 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 там. А так цей також удрав. Вони сидять, більшість з них сидять на Кіпрі. Що таке Кіпр? Ви знаєте, голова Кіпру був на інаугурації е, Путіна. Це російська провінція Кіпр, там, мабуть, половина живе росіян і отаких бандитів. А Кіпр — це ще офшори, офшори, офшори. Там всі їхні гроші. І Порошенко за цей час, за п'ять років, навірно, мабуть, раз двадцять був на Кіпрі, він там зустрічався, там гроші, там це, це все йде. А ось тепер дивіться коло. Таке от коло на, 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 навкруги Порошенка. Що він хватає? Это як собачку говорящу. Гончаренка він до себе. Хоп, і він тут його тримає, ось випускає, коли потрібно. Льоха гавка, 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 потім хоп, раз, опять, потім опять гавкає. Далі, Кононенко, е, справи відкриті, він за кордон удрав. Кісе, не знаю, де Кісе, це що його ближче, да? Урбанський, теж десь там, це його там і е, він фінансами займався, да? Грановський, це його смотрящий над судами, над, е, е, над судами. Більше, більше над судами. Справа відкрита, справа йде, він за кордоном удрав. Ківалов поранений лежить. Він тут ще був. Насіров сидить. Дивіться, Ковальчук десь удрав. Труханов там двадцять справ, поки ходить, сидів, випустили. Пашинський, ви знаєте, справа, домашній арешт. Медведчук, це Кент удрав. Ну, дивіться, іде навкруги, іде, іде, іде. Всі, ось, ось всі, хто були навколо нього. А він виходить і кричить: уряд національної єдності. І це ж теж розхитування. Все розхитування, все робиться. Будь-який вкид, малесенький. А що в цьому уряді? А? Віце-прем'єр хто? Тимошенко буде у нас? Капітально, мен, капітально. Кого ми ще туди візьмемо? Бутус, о, Бутусова. Бутусова міністр культури чи, чи хто? Чи, чи введемо Мінстеця опять, як вони вводили Мінстець. Ви ж знаєте, хто тут Мінстець? Це Луценко і Марина Порошенко хрестили сина Стеця і зробили для нього міністерство.
Це зроблять що для Бутусова? Не знаю. Ну, Луценко прийдуть і зразу об'єднають Ес Бе У, прокуратуру, Ем Ве Де, все, що можна об'єднати, об'єднають і посадять туди Югу Луценка. Так? Це, це такий уряд національної єдності? Я взагалі не знаю. А, Кривоноса, мабуть, або Забродського, кого? Один міністр оборони, другий головнокомандувач, да? Ось така картина, друзі. Ось це, оце, чого вони хочуть. Хочете? Беріть їх, беріть, жріть їх заново. Вибачте, оце я порохоботам кажу, жріть. Беріть, хавайте. Вони вас ще більше, от тепер вони вас повністю роз, роздягнуть, тому що і людей менше, і красти буде менше, і розбито більше. Ой-ой-ой, що буде. Беріть. А, дивіться, але е, ось обстановка на вчорашній день, на вечір на сімнадцять нуль нуль. Оперативна інформація, да, від Генерального штабу. Да? А, обстановка по всій лінії фронту контролюється силами оборони. Зокрема, українські воїни завдають ворогу втрат, відновлюються позиції на окремих ділянках, мають тактичний успіх. Все, друзі, оце нам потрібно знати. І ось цим ми повинні апелювати і допомагати нашим хлопцям. А то ми, було, був період, я вже так мовчав, знаєте, такий грустний був. Але ми зробили висновки. Дякую. Я щиро дякую Випрашкіної Інесі. десять на канал, відсотків дев'яносто на армію. Дякую вам особисто, Інеса. Хтось на Монобанку дев'ятнадцять сорок два. Заренчук Маріані, А-Банк на мій розсуд. Дякую вам, Маріана. Федоряка Любов, Монобанк. Матяшовська Марія на Монобанк на мій розсуд. Дякую вам, Марина, Марія. Харитонова Тетяна, дрони і Андрійчева Лілія на армію. Дякую вам, дівчата. Давайте допомагати, давайте, давайте робити свою справу тут. І не треба звертати ось ці, ці, я також невдоволений, я також про це кажу, але ми робимо свою справу. Велика подяка всім, хто висилає посилки. Велика подяка спонсорам, хто підтримує мене, підтримує наш канал і підтримує нашу, друзі, спільноту. Ми разом зробимо все те, що потрібно робити. І перемогти ми можемо тільки разом, без покидьків. Україна переможе.